Капеланське благословіння на перше листопада двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться, Ісус говорить такі глибокі слова. Хто не візьме хрест свій і не піде за мною, той недостойний мене. Хто хоче душу свою спасти, той загубить її, а хто, а хто її покладе е, за ім'я моє, той спасе її. І а, в кінці цих слів завершує. Тут знаходяться ті, що ще не побачать смерті, як побачать Царство Небесне. І ми завжди звертаємо увагу на перші слова про хрест, який треба нести, про душу, яку треба загубити. Але останні слова і нас здаються маловартними, да менше вартими, ніж попередні. Але я подивився на останні слова, що тут знаходяться ті, що ще не побачать смерті, а побачать Царство Боже. Ви знаєте, це мета кожного з нас. Бо попередні слова говорять шлях до цієї мети. Але для того, щоб я простував цим шляхом, я повинен захотіти це. Жити за цим шляхом. Там показує, як треба жити, як треба йти. А тут треба, куди треба йти. Наша мета, ціль. І мені, я повинен захотіти її. Захотіти побачити Царство Небесне в цьому житті, в цьому земному житті ще. Бути його причасником, бути його учасником і бути його, як там, громадянином Царства Небесного тут, зараз. І Господь говорить так, дає таке, що тут є такі, що такі і з тими так і станеться, що вони тут його отримують і принесуть царство, то вже вічне. Але мені треба подивитися на це, захотіти це, і щоб це для мене було цінним. І тоді я всю свій земний шлях пронесу так, як мені кажуть. І з Христом, і з тим, що я буду покладати душу свою. І за в ім'я Отця, і за ближнього свого. Амінь.